Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Про референдум, псевдореферендум, загальнонаціональне опитування, загалом про всі моменти, які пов'язані з демократією прямої дії і про їхній можливий вплив на ситуацію ми будемо говорити в нашій студії з Василем Яблонським, заступником директора Національного інституту стратегічних досліджень. Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
І загалом Верховна Рада не підтримала законопроекту про загальнонаціональне консультативне опитування. Настільки це на плюс чи на мінус? Як, власне, що відбудеться ситуацією, чи взагалі могло б змінити ситуацію, якби було проведено це загальнонаціональне консультативне опитування разом в один же день з президентськими виборами?
Ну, я взагалі вважаю, що таке опитування, воно занадто коштовне і витрачати величезні гроші для того, щоб отримати результат, який можна отримати від соціологічного опитування, насправді це занадто дороге соціологічне опитування, скажімо так. Тому для того, щоб знати думку людей, можна провести незалежне опитування соціологічне, а проводити опитування загальнонаціональне, яке не має прямої дії, воно може використовуватися, ну, скажімо, як і спекулятивне, певні моменти можуть використовуватися частиною політики. Ну, мені здається, що коли держава оголосила економію коштів і ресурсів, викидати гроші просто на вітер недоцільно.
Тобто доцільності проведення такого опитування ви, принаймні, зараз не бачите, зважаючи і на економію коштів, і на інші аспекти, і за юридичну силу такого опитування.
Ні, ну, зрозуміло, що... Звичайно, зрозуміло, що економія коштів – це важливо, але це не є головне. Головне є те, що ми можемо отримати від такого опитування. Настрої українців, вони загальновідомі. Настрої на збереження України єдиною, соборною, незалежною країною, вони переважні, причому у всіх регіонах України. Тому говорити про те, що слід ще якісь додаткові опитування, тим більше без належної підготовки, без певних дій, які передували цьому процесу, я вважаю, це абсолютно недоцільно.
Загалом, якщо говорити про юридичну силу опитування, воно б не мало б жодного впливу і сприймалося б як один із факторів, що отримали дані щодо ситуації в Україні, або, вірніше, думку українців щодо того чи іншого питання.
Звичайно, абсолютно жодних, скажімо, результатів, які б мали пряму дію, це опитування за собою не тягло. І, очевидно, ну, я ще раз підкреслюю, жодної потреби в проведенні такого опитування, як на мене, немає.
А якщо говорити загалом про референдум, ви розумієте і знаєте про те, що це поняття вживається зараз в Україні досить часто в різних варіантах, з різною аргументацією. І загалом проведення загальнонаціонального референдуму в тих умовах, в яких на сьогодні опинилась Україна, воно важливо? Принаймні на цьому і наполягають і європейські структури, і ми чуємо з різних боків і всередині країни про референдум.
Ну, по-перше, очевидно, є сенс виносити на референдум ті чи інші опрацьовані питання. Можна говорити про, скажімо, загальну спрямованість основного закону Конституції виносити. Але перед цим мусить бути проведена певна роз'яснювальна робота. Але ще перед тим має бути готовий проект змін до чинної Конституції. Тоді можна говорити про те, що можна провести референдум, узнати, скажімо, думку людей стосовно тих чи інших конкретних пунктів, які виносяться на обговорення.
За чинним законом про загальнонаціональний, не місцевий, а саме загальнонаціональний референдум в Україні.
У нас немає закону про місцевий референдум.
Правильно, тому я й кажу, за законом про загальнонаціональний референдум в Україні провести вибори саме за цим законом, яким є чинним, провести референдум в Україні можливо? Багато різних моментів, коли критикувався цей документ і казали, що провести не можна, адже організовується місцевою владою, є там ще нюанси, до яких є питання. Якщо, наприклад, зараз проводити загальнонаціональний референдум за цим законом, можливі спекуляції чи можливі варіанти? От як би ви сформували правильно?
Ну, по-перше, треба сказати, що в цій ситуації в українській спекуляції можливі в будь-якій ситуації, але від них, від цих політичних моментів відійдемо. Я хочу нагадати, що закон про всеукраїнський референдум приймався фактично в останні дні останньої каденції попередньої Верховної Ради, коли можна було прийняти все, що завгодно. Основна увага була прикута до виборчого процесу. Ми, здається, з вами про це говорили в свій час. Закон приймався чітко для того, щоб виключити із процесу власне конституційних змін Верховну Раду. І фактично Верховна Рада за цим законом виконує роль статиста. Вона якби певні тільки рухи виконує, все інше, якби ініціатива президента, народна ініціатива, всі зміни схвалюються на референдумі, підписуються президентом. Фактично Верховна Рада не є гравець за цим.
Усунути від цього процесу.
Тому можна навіть говорити, що цей закон містить ознаки, певні ознаки неконституційності. Звичайно, що законодавство стосовно референдуму, воно має бути серйозно доопрацьовано. По-перше, стосовно загальнонаціонального референдуму можемо говорити про ці проблеми і, звичайно, стосовно місцевих референдумів. Але якщо говорити про місцеві референдуми, то ми повинні розуміти, що вони не в жодній країні вони не вирішують якісь важливі основополагаючі питання життя країни. Вони вирішують питання регіону. Вони не можуть стосуватися територіальної цілісності, інших проблем.
Це ви вже про місцевий референдум.
Звичайно.
Наскільки сьогодні доцільно все-таки мати рамковий закон про проведення, організацію і проведення місцевих референдумів? Адже, як доведено в Криму, проведено псевдореферендум. І маємо результат, який ми маємо, на жаль, ми маємо на сьогодні. Чи якби був би закон про референдум, де чітко вказувалося його повноваження, юридична сила тих чи інших моментів, як можна організовувати, можливо, це б якимось чином десь і впливало б на ситуацію, можливість, неможливість проведення такого референдуму. Ви бачите таку перспективу? Чи, в принципі, коли вже є завдання, то нічим зупинити його не можна?
Ну, з вами, да, тут є дві проблеми. Є проблема, скажімо, агресії, яка ведеться зараз проти України, і насправді, як ми бачимо, навіть за російськими джерелами, кримський псевдореферендум, він відбувся при рекордно низькій явці і фактично дуже низька кількість людей, які взяли участь, підтримали фактично цей референдум. Тому говорити про те, що на такі референдуми, які проводяться без законодавчої бази, без витриманих певних рамок власне проведення таких заходів, зрозуміло, що ні цей референдум, ні псевдореферендум, котрий анонсується на 11 травня так званими представниками якихось республік, незрозуміло яких, він не є чинним і його ніхто якби не визнає. Ну, можливо, гіпотетично, як там є якісь країни, які визнали кримський референдум, їх одиниці насправді, але можливо буде таке видання. Тому питання про законодавство стосовно місцевого і загальноукраїнського референдуму стоїть гостро. Зрозуміло, що необхідно мати такий закон, де б було б чітко розписано, скажімо, права громадян і, скажімо, коло, яке стосується місцевих референдумів, і, скажімо, те ж саме все, що стосується всеукраїнського референдуму, де всі інститути влади мали б відповідно своїх повноважень брати участь в організації цього процесу.
От дивіться, як би ми не ставились до того анонсованого псевдореферендуму на 11 травня, принаймні підготовка ведеться й досить серйозно. Уже є інформація про те, що не друковані бюлетені, і ніби формуються якісь там дільниці, де буде відбуватися цей захід. Насправді, як запобігти цьому, зважаючи на кримський приклад, і чи можна взагалі порівнювати ці приклади? Тобто, от складається така ситуація, яка жодним правовим полем, жодними нормами не пояснюється. Насправді відбуваються дії, що можуть змінити, кардинально змінити ситуацію.
Ну, насправді, ми повинні розуміти, от зараз є вже в відкритих джерелах, скажімо, аудіо викладене Службою безпеки України, де чітко якби анонсується проведення референдуму, причому з боку російського боку визнання результатів і все таке інше. Але, як на мене, ситуація в порівнянні з Кримом кардинальна різниця. По-перше, територію Криму Україна на момент проведення референдуму не контролювала. Зараз Україна не контролює лише частину території. Знову ж таки, заблоковані списки, реєстр виборців. Тому, правильно, тому головне питання – це, звичайно, контроль території.
Він був заблокований в Криму.
Ми бачимо, що, скажімо, там основне вогнище сепаратизму Слов'янськ, місто заблоковане, Маріуполь сьогодні звільнений фактично від сепаратистів. Тому ці всі проблемні території, вони, звичайно, вони не є домінуючими. Інша річ, що, я ще раз підкреслюю, частини закордонних гравців, яка не зважає на жодні міжнародні договори, міждержавні договори і все таке інше, якщо в них з'явиться бажання визнати якусь дію законною, легітимною, ми бачимо, що такий досвід є, і, на жаль, на це треба буде реагувати, скажімо, уже, ну, в залежності від того, які дії будуть вчинені.
Результати?
Ясна річ, що ні про яку репрезентативність, ні про законність подібних заходів, так званих референдумів, йтися не може.
Вже навіть попередньо озвучують, що знають, які можуть результати отримати. Десь приблизно таке ж саме було і на Кримському півострові. Також називалися приблизні результати, які потім підтвердилися, власне.
Так.
Був проведений за громадською ініціативою, проведено опитування громадян в Луганській, Донецькій області. Там 70 і 72%, тобто переважна більшість, вони підтримують проукраїнський розвиток для цих регіонів і не бачать жодних проблем.
Звичайно.
Але тут питання трошки в іншому. Тут питання, що ми можемо цю ситуацію взагалі з референдумами, з псевдореферендумами і взагалом з такими територіальними самовизначеннями можемо довести до абсурду. Адже навіть говорити про той референдум, який оголошений керівником Дніпропетровської області Коломойським, також на 11 травня, про приєднання Донецької і Луганської області до Дніпропетровської, тобто таке територіальне об'єднання декількох регіонів. От, наприклад, як ставитись до такої ініціативи?
Ну, я з вами згоден. В принципі, на ситуацію алогічну, очевидно, треба і реакція несиметрична. Очевидно, такі рішення, вони будуть лише підкреслювати, з одного боку, нелегітимність цих заходів, з іншого боку, вони будуть показувати бажання людей Дніпропетровської, перепрошую, Донецької і Луганської областей залишитись якби в складі України, в складі унітарної держави. Тому я думаю, що це такий швидше віртуальний хід з боку губернатора,
Як контрхід.
звичайно, для того, щоб певним чином урівноважити і мати, скажімо, певні, скажімо, цифри, так, підтримки. Хоча, знову ж таки, це не є зобов'язуючим якимось кроком, і за відсутності певного законодавства, власне, українського, ми не можемо говорити про легітимність що одного, що іншого так званого референдуму чи опитування. Це буде, власне, інструмент для віртуальної боротьби, скажімо так.
Для того, щоб порівняти одні дані з іншими і
Очевидно, урівноважувати, скажімо, насправді.
як би ми до цього ставились, серйозно чи несерйозно, але ситуація досить складна і її потрібно вирішувати обов'язково. І навіть в цих питаннях, в яких нас так заплутали, в інструментах прямої дії щодо демократії, яка повинна бути на місцях, також, на жаль, багато спекуляцій. І дійсно з цим потрібно щось робити обов'язково.
Поки що дякую вам за розмову і участь у нашій програмі. Василь Яблонський, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був гостем нашої студії. А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі. Ми з вами обов'язково побачимось. До побачення.